Чи любиш ти булпап? Окей. Можливо, ти відповів у своїй голові, що ні. А можливо, що так. В будь-якому випадку я зараз тобі розповім про дві моделі булпапів від Husan Arms. Може здатися, що це дві однакові, але це не так. Це 1207, це 1923. Вони відрізняються, але я так коротенько розповім саме чим. Модель 1923 зводиться з лівої сторони. Амбідекстерний перемикач вогню, є вбудовані QD-адаптери для антабок. Клавіша скидання магазину розташована прямо в шахті. І кнопка, вірніше, клавіша усунення затворної затримки розташована з лівого боку. Тобто певні органи керування амбідекстерні, а деякі з лівого. Але викидач гільз з правого, тому не можна вважати, що це зброя для лівші, як на мене. І що досить цікаво, це от така планка Пікатіні, щоб поставити туди будь-що. Да, і ручку, звісно, що, як ви казали. <laughs> Модель 1207. Вона буде полегша і з можливістю регулювати підщічник. Я думаю, що це круто, тому що вкладка в усіх різна, і навіть на 12-му калібрі це також має значення для кращої влучності. Ну і, в принципі, прицілювання. Тут кнопка скидання магазину розташована з правої сторони, схожа на арочну. На жаль, тут немає пікатіння для встановлення ручки або будь-чого іншого, проте є кутовий, ну, скажімо так, упор. Досить непоганий. Відрізняються <clears throat> ще тим, що він значно легший. Оця модель 1207. Тому він пінається сильніше, можу сказати по собі, з тої практики, яку маю я. <clears throat> Аж голос сів, так старалась. <clears throat> Цей же буде важчим. Але за рахунок ваги, яка зосереджена у нього в тильнику, сюди ж зміщена внутрішня затворна група, ця вага дає можливість компенсувати краще віддачу, і він не так сильно, звісно, що буде штовхатись під час стрільби. Це якщо коротко. Намагалась встигнути в 3 хвилини, тож чекайте <laughs> більш детальний довгий огляд.